Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам. Сьогодні покажу вам багато змійок, яких нав'язала, і не тільки. І почну з цієї красуні. Ось така змійка. Вирішила все ж таки зробити собі змійку на каркасі. Багато я бачила відео у дівчат про змійок на каркасі. Я не думала, що буду робити, але все ж таки вирішила зробити хоча б одну на каркасі, бо, як на мене, такі каркасні іграшки не дуже зручні у іграх. Це більше мені схоже на інтер'єрні іграшки, але, тим не менш, все ж таки вирішила зробити одну ось таку побільше, щоб все ж таки нею було більш зручно гратися, якщо це буде якась іграшка для дитини все ж таки. І вирішила зробити ось таку змійку. Вона в мене вісімдесят сантиметрів. Ось так відсуну трішечки подалі, щоб вона вміщалася в кадр, щоб ви змогли її роздивитися з усіх сторін. На майстер-класі у автора, не пам'ятаю автора, але пам'ятаю, що там така змійка зв'язана з акрилової або бавовняної пряжі. Не пам'ятаю, що за пряжу використовував автор у відео, але не з плюшки, і вона прикрашена змійка квіточками такими у, по всій довжині. Я вирішила, що квіточки це більш такий весінній варіант. Можливо, майстер-клас був виставлений весною, а тільки зараз він мені потрапив на очі, тому не знаю. Але все ж таки вирішила зробити більш зимовий варіант, зробити ось таку бордову, таку вишневу бордову шапульку. Вона знімається, щоб можна було, наприклад, зняти, і вона була змійка круглий рік, тому вирішила все ж таки, щоб ця шапулька в мене знімалася, але і щоб була більш така зимова новорічна варіація, поставила таку шапульку. Зв'язала я її з Dolphin Baby Star з люрексом, така сяюча вона мені, тому ніяк не прикрашала. Бачила, що дівчата розшивають різними галочками, смужечками, стіжочками по тілу. Я не розшивала, вирішила, що вона і так доволі сяюча. Поставила тут оченята в мене шістнадцять міліметрів.
Здається, шістнадцять чи чотирнадцять. Ох. Ні, все правильно, шістнадцять міліметрів. Язичок також зв'язала, але з такої акрилової пряжі, це в мене Gazzal Baby Cotton. Так, я вже <laughs> трішечки запам'ятала назву цієї пряжі, яку я купила. Ось таке оформлення. Не знаю, наскільки ця іграшка буде придатна для ігор, але як інтер'єрна, або, наприклад, поставити біля ялинки, або бачила, наприклад, ставлять бутилку шампанського десь на каміні, якщо це буде якийсь приватний будинок, можна поставити на каміні з ялинкою, не знаю, можна якось як в інтер'єрі її використати. Мені вона сподобалась, вирішила все ж таки зробити на каркасі, бо в мене всі іграшки безкаркасні, вони не стоять у якійсь певній формі, тому вирішила все ж таки зробити таку варіацію. Ось така в мене змійка, вона одна з найбільших. Ще була ось та з короною, вона також доволі довга, здається, сімдесят сантиметрів, а ця вісімдесят. Так, покажу ще, які змійки зробила. Ось таку синеньку. Це в мене був майстер-клас від Авер'янової, але я його, ну там у неї плямки, я одну зробила з плямками, а іншу вирішила зробити з полосочками. Але схема на них одна і та сама, тільки я цю зробила трішечки більшою, бо взяла гачечок побільше. Це також, бачите, така сяюча пряжа, вона в мене трішечки тонкіша, ніж звичайна плюшка. А, що за марка? А, щас, зараз скажу. У мене якраз тут етикетка. Так, скажу. Ось, Lavita Yarn Velurix. Тут йде сто грам сто сорок метрів. Не знаю, нуль тридцять п'ять це, бо ось такий вишневий або блакитний. У мене було два моточки, вони мене лежали, чекали свого часу, бо не підходящо до комбінації з плюшкою, бо тут сто сорок метрів. Тому вона чекала в мене а, свого часу і ось зробила таку змійку. Синенька в мене вийшла по розміру, зараз поміряю.
сорок вісім сантиметрів. О. сорок вісім сантиметрів в мене вийшла вона. Ось така змійка. І зробила так, а як мені так, щоб їх було видно? Ось так. Зараз трішечки відсуну камеру. Отак. І зробила ще з такої саме, але навпаки, а, отаку вишневу. Ця в мене вийшла трішечки менше, бо я взяла гачечок поменше, я забула, що тут пряжа трішечки тонкіша, і почала в'язати е, синю стандартним для мене гачечком, потім зрозуміла, що вона в мене якась ем, не дуже плотно виходить, така щільна пря... е, в'язка. І на цю поміняла гачечок на більш тонкіший. Вона в мене вийшла трішечки менше за рахунок цього. Ось, і у яку а, майстер-класі зробила тут плямки. Потім вирішила, зроблю ще зі смужками. Бо мені наче зі смужками подобається більше, ніж з плямками. Але і з плямками наче виглядає непогано. Дуже ця така сяюча пряжа, на темному вишневому кольорі її видно ще гарніше. Думаю, прикрасити стенд гірляндою від павербанку, бо я думаю, що в мене не буде на стенді електрики як такої, тому буду, напевно, від павербанку робити собі красу і підсвічувати цим гірляндою. І вона, звісно, вийшла трішечки менше, ну, зовсім трішечки, але тонкіша. Ось, що з великих зв'язала. І багато зв'язала маленьких змійок. Зв'язала стандартні, які я вам показувала свого формату. Це також майстер-клас, здається, я колись у Авер'яновій знайшла на ось таких змійок невеликого формату, але тим не менш вони можуть зав'язатися в вузлик. Ой. Тобто довжина дозволяє зав'язатися в вузлик, наприклад, використовувати як брелочок чи або що. І вирішила зробити ось таких змійок. Я вам казала, що я не можу знайти якісь брелоки змійки. Якось воно мені не подобається те, що я знаходила, тому не знаю, як мені цих... Ну, ось так хай буде, щоб е, побачили всіх змійок. Так, ось така в мене була. Ще підв'язала е, ось такого формату, е, як формату кольору. Вони в мене всі однакові, але різних кольорів нав'язала, щоб їх в мене було багато. Такий припилено блакитний зелений з яскравим зеленим. Це в мене залишки Візейл.
Ось, ще зв'язала таку малиново-вишневу, рожеву. Ось така гарненька. В'язала різних відтіночків. Знаю, що рік з зеленої змії, можливо, треба було б робити всіх зелених, але мені здається, що якщо я буду робити всіх зелених, то це якось буде, ну, немає вибору, не знаю. Можливо, звісно, будуть купляти лише зелені. Ось таку ще зв'язала. Мені дуже подобається такі е, молочні плямки зробила, ось плямки-смужки, і вони доволі яскраво виглядають на такому темному відтіночку. Так, ще зробила з таким яскравим рожевим, це Lady Yarn, залишок. Ось таке. На цю доволі мало йде пряжі на таку змійку, наповнювач тут тільки в голові, ось тут наповнювача немає, бо за рахунок пухкої пряжі вона і так доволі гарно тримає форму і доволі пластична. Можна, звісно, якщо забажаєте вставити сюди якийсь каркас, але я вирішила, що не буду вставляти сюди каркаси, а буде ось так. Ще з таким коралово-червоним зв'язала морквяним таким кольором, гарбузовим, як хочете називати. І ось такі. Взяла буквально декілька кольорів і поєднувала їх між собою, щоб зв'язати якісь різноманітні варіанти змійок. Ще підв'язала з такого вишневого, з таким рожевим. Також, мені здається, буде дуже яскраві такі смужечки і будуть привертати увагу. Ось така. Вони мені тут не влазять. Ну, що з ними робити? Ось такі відтіночки. І остання з таких це ось така чорна з червоним. Яка ж вона крутецька, я не знаю, мені дуже подобається ось така насичена чорна з червоними смужками. У мене тут ще ці смужки трішечки з люрексом, бо це пряжа, та, що з люрексом червоненька, я вам також показувала у огляді на пряжу. Дуже класна така змієчка. Ось, ось такий в мене вийшов букетик з таких змійок. У мене їх таких вийшло два, чотири, шість, вісім. вісім таких змійок. Ну, мені здається, наче непогано.
Мені здається, що ще була одна. Так, забула. Зелена. <laughs> Всі вам показала, а зелену забула. Ось, ось таку зелену також з такими смужечками. дев'ять. У мене там ще десь лишить одна, тобто в мене їх буде ось десять таких змійок. Я сподіваюся, що на якийсь певний час мені їх вистачить. Якщо будуть класно розбирати, то підв'яжу їх доволі швиденько можна зв'язати. І ось такі комбінації. Напишіть, яка вам комбінація подобається найбільше. Бо в мене у сім'ї голоси розділилися над тим, яка комбінація найкраща. Ось. Так, такі варіанти змійок з полосочками. І ще зв'язала змійок з майстер-класу також Авер'янової. Побачила ось ці спіральки, змійки-спіральки, якось так вона їх нарекла. Ось, ось такі. Мені також сподобалась варіація такої змійки, доволі цікава і швидко в'яжеться, і якщо дуже захотіти, вона може в мене так стояти. Ось. Тому я думаю, що а, ось так і поставлю їх, можливо, попідвішую, бо вони так доволі гарненько виглядають ось так. Це в мене зв'язана найперша була залишок жовтенької, і ось ця така зелена з люрексом пряжа. Я її зробила довше, ніж у майстер-класі, бо мені вона здалася коротенькою. Я її зробила трішечки довшою. Там, здається, ось таке шишечок п'ятнадцять, я зробила а, ще дві, і хвостик трішечки довше. Бо мені здалась вона коротенькою. І такого плану змійок я нав'язала також декілька варіантів. Звісно, зелена, куди ж без неї. Ось така малинова з рожевим. Нарешті дов'язала залишок ось цієї дольчі, яка горбувата. Замітила, що не всі дольчі такі. Тобто якийсь моточок доволі така м'якенька, а деякі моточки береш, а вона така щільна пряжа, що нею неможливо в'язати. Я не розумію, це залежить від кольору чи від партії, бо ну, якось замовляла це в інтернет-магазині і, ну, звісно, там не пощупаєш, яка щільність пряжі, і не вгадаєш, що приїде. То вив'язала ось сюди нарешті цей шматочок рожевий, який в мене тут лишився. Він на камеру майже білий, але у житті все ж таки є такий легкий рожевий відтіночок. Також із таких спіральок зробила ще Ось таку з Alize. Вона така смішнюча, така смішнюча. І з Alize вона в мене вийшла трішечки, звісно, менше, ніж, наприклад, з ось цієї, бо пряжа така тоненька, більш тоненька виходить, більш маленькі виходять детальки. Поєднала такий салатовий з жовтеньким. На камеру також, наче білий, але такий легкий жовтенький. Це той, що в мене на папушок я використовую. Ось таку зелену. Ну, хоча ж зелені, я так розумію. Ще зв'язала, дуже хотіла ось таку рябеньку з малиновим таким пузиком. І хотіла ще зв'язати з такого коричнево-бежевого кольору. Не дійшли в мене руки, можливо, вже протягом ярмарки буду дов'язувати, якщо що. Але ось чорну її зв'язала. Так, де мій фокус? Бачила, що дівчата таких повноцінних великих змійок в'яжуть з такої пряжі, або з імітації ще помітила така імітація тваринного принту, щось таке є, е, такі ниточки. Також в'яжуть змійок. Виглядає так прикольно, але в мене був вже початий моточок. У мене там залиш, залишки пів моточка такого, пів моточка такого, тому я вирішила все ж таки робити маленьких, бо на таких великих, мені здається, мені не вистачить такої пряжі. Можливо, треба було робити з полосочками чи з пузиком, не знаю. Ось, ще підв'язала синеньку, дуже мені сподобалась ось така синенька, темно-синій з а, молочним. Можливо, тут також додам білочки, як у зеленої, бо ось на ці я не хочу додавати білочки, вони наче і так непогано виглядають, хоча і, і так непогано, не знаю. Треба додавати чи ні. І вона така також трішечки менша, бо це буса, і вона тоненька. По відчуттям, наче як сто сорок метрів, а не сто двадцять. Але мені подобається цей колір, тому зв'язала. Ось. І остання з таких спіральок ще підв'язала зелену ось такого, такої комбінації, як в мене крокодильчик був, бо вони поєднуються між собою гарненько, і мені подобається ця комбінація, але ця вийшла, бачите, ще більше, ніж, наприклад, ось ця, бо це така більш пухка пряжа. Ну, на любителя. Ось такі в мене спіральки.
Сподіваюся, що стільки змійок хоча б на деякий час мені вистачить. Подивлюсь, що будуть брати, які сподобаються більше, на які будуть краще реагувати. Змійками це все. Я їх доробила всі, що я починала. Тому ось такий в мене буде асортимент. Ну і плюс ті, що в мене були до цього, дві змійки. Ну, сподіваюся, якийсь такий, ну, плюс-мінус асортимент в мене є. Не сказати, що змійок взагалі немає. Що ще встигла підв'язати? Мікі Маус одного зробила такого. Також в сяючих штанцях. Знаєте, в мене все сяюче буде зараз. Просто сподіваюся, що як коли а, ввімкну гірлянду, воно все буде виблискувати і сяяти, щоб створювало гарний настрій. А, бо іноді, знаєте, у мене починається новорічний і святковий настрій десь у листопаді, а до кінця грудня воно вже кудись пропадає і вже якось його і немає. Тому сподіваюся, що це буде мені приносити такий святковий настрій і продовжить його до кінця грудня, до самих свят, а може ще й після. Ось, тому у мене такий Мікі Маус у сяючих штанцях. У мене колись вже були такі Мікі Мауси, дівчинка і хлопчик, їх забрали разом, то підв'язала поки що одного, і поки що він у мене буде саменький, бо не встигаю я підв'язати ще одного. У мене тут залишився а, буквально два дні, а мені ще треба доробити все, що в мене почато, дооформити і зібратися. Тому маємо, що маємо. Так, що ще зробила? Підв'язала одного зайця. Чому одного? Не знаю. Бо в мене там трішечки є, здається, штук сім в мене ще було. Підв'язала одного з такого фіолетового відтіночку. Також залишок з зайця лишився. Підв'язала малючка одного. Потім ще зв'язала, до речі, таке курчатко з ножем. Спочатку думала з плюшки, але жовтого в мене немає, от якісь залишки, то я то тут на лапки якісь, тут на пузико, ну, на повноцінну іграшку в мене не вистачає його, тому вирішила зробити з акрила ось таку варіацію. Чомусь у мене це крило підстрибує догори, не знаю чому, знайшла ось таку схему. Ну, як варіант, чому би ні, в мене буде багато всього різного на різний смак. Бо, знаєте, частенько бачу, коли стенд, а там, наприклад, ось ця горка з сходинками, а там стоять одні, наприклад, курчатка в шапульках зайч... е, жабеняток. І ось так їх там стоїть двадцять штук на одній цій горці. Я розумію, так, можливо, це суперходовий товар, і тобі їх потрібно багато, але якщо мені це не потрібно, ну, якщо мені не подобається саме ця, а, каче, таке каченятко, то все, мені наче і нема що в тебе і побачити, придивитися. Частенько бачила такі стенди на ярмарках, що там стоять, наприклад, десять-п'ятнадцять на столі однакових курчаток, потім стоять ті капібарки у шапках, також цілий стенд однакових капібарок. І навіть чула від відвідувачів, що ой, ці всі капібари, мені це не цікаво, нема що на що дивитися, тому в мене просто розліт у всі сторони. Бо, чесно кажучи, і мені подобається більше, коли більше різних варіантів, коли є що запропонувати на різні запити людей, там і з акрилу, і з баво, ну, і з плюшки, і якісь мультяшки, і більш такі натуральні кольори, і більш такі дивні кольори для таких е, тваринок. Тому отак, буду всяке різне. Що питають, то і буду робити, і плюс те, що мені подобається, бо мені також частенько подобаються всякі дивні іграшки і брелочки на смак кожного. Так, все одно, навіть з таким асортиментом завжди питають щось, що в мене немає. Ну, напевно, все ніяк не, не зберу повністю всіх, і, мабуть, це неможливо. Так, підв'язала ще три штучки своїх морських котиків, тюленчиків. Я вам про них казала, це біленьких тюленчиків, що їх треба підв'язати. Підв'язала, поки в мене була ця пряжа, бо а, буквально залишився в мене один моток, який я маю розтягнути ось тут на котиків. Благо вони вже там інші е, були дороблені, і на <coughs> ельфа. Е, починаю в'язати ельфа, там потрібен білий, я якось не розраховувала, що в мене залишився один моточок, і тому ось лише три штучки підв'язала, взагалі пряжа позакінчувалася. Ну, як позакінчувалась? Так, моїх е, нових моточків, не початих, в мене майже немає, і там якийсь один бірюзовий та чорний лишився, все. А всі інші початі, там півмотка, там хвостик, там, ну, ні, ну, взагалі, треба закупити на пряжу, може буде Чорна п'ятниця, ото на закуплю, якщо буде акція, чом би і ні. Мені там порадили а, пряжу, а, ой, не згадаю, якусь пряжу, Воланс. О, Воланс, згадала. Може, її закуплю, якщо буде по акції. В Чорної п'ятниці, то закуплю. Бо їхати зараз немає коли, а пряжу треба підкупити, бо якщо щось дов'язувати, взагалі немає з чого в'язати. Так, дооформила черепашечок. Так, ось така синенька черепашечка. Так, де мій фокус? Ось, яскравенька. Ще зробила ось таку жовтеньку, гарненьку. У мене їх дві різних відтіночків. Бачите, ну, що, які хвостики лишались, ті використовувала. Чому люблю ось такі ага, різні брелочки, що на них можна використати будь-які різні хвостики. Так, і ось такий малиновий. Також мені подобається. Знаєте, в мене забрали таку черепашку, сказали, що а, от ось так схожа на ананасик. <laughs> От тому захотіли жовтеньку. Знаєте, іноді так, коли мені озвучують, чому саме така іграшка, я так дивуюся, яка логіка у різних людей буває. І це так прикольно. Так, і ще спробувала зробити ось таку в бірюзовому відтінку. Мені здається, дуже подобається. Ось такі вони по відтінкам теплі, а ось ця більш така холодна гама. Так, зробила ось таких п'ять черепашульок, доробила їх, нарешті дооформила, все прикріпила. Підуть вони в мене в копілочку. Ну і презентую, так би мовити, нову схему на котиків. Я не лишила надію знайти гарну схему на маленьких котиків, і тому показую вам свій варіант нового майстер-класу на котика. За основу взяла, як я робила пиріжечок, майстер-клас, на який я вже випустила. І ось такі маленькі котики в мене вийшли. Як вам така схема? Я зробила декілька варіантів, бо мені наче схоже на котиків і взагалі сподобалась форма. Дуже швидко в'яжуться, просто такі грайливі виходять. Я їх зробила в різних відтіночках. Ось такого ще пісочного кольору зробила. Ось. Тут зробила навіть вушка біле, тут в основному кольорі, тут тільки лапки відрізняються. Так, ще зробила, щас покажу. В іншому пісочному кольорі вони, бачите, трішечки відрізняються. Навіть такого одного котика в мене вже забрали, купили через Інстаграм. Ну і з плямкою, звісно, зробила ще з плямкою. Подивіться, ось такого.
Ем, таке капучино, щось таке з такими плямками. Ой, ну де ж фокус? Ось. І останній, так, ось такий сіренький з плямкою. Також. Не знаю, мені схоже на котиків, я зробила їх таких п'ять штучок. Буду чекати від вас відгуку, як вам такий котик, чи подобається ем ка, схоже на котика чи ні, чи знову це песик більше. Такий. Ви писали за те, що треба робити більш плоску мордашку, щоб воно не було схоже на песиків. Ось такі мордашечки. Ось такий мій новий <laughs> варіант котиків. Так, ну що, на сьогодні це все готові роботи. Ще трішечки мені залишилось доробити інші, підзніму завтра, бо в мене тут лишилось буквально два дні до ярмарки. Останнє приготування, так би мовити, і покажу, що доробила в останню мить. Дякую вам за перегляд, за підписку, вподобайку, коментар. І до зустрічі з вами у новому відео. Побачимось!